Експериментальний клоновий підвій вишні номер 3. Ось зараз видірнув, гарно виламується. Ось такі коріння має. Спочатку дивився, ось так був закопаний, бачу, немає коріння. А далі вискубнув, бачу, гарно вкоріняється. Зараз подивимось слідуючі. Ось. Також був посаджений минулого року осінню. Так. Тут бачимо, що добре є, добрий пучок коріння. Ось що робиться. <clears throat> От таке в нього коріння. Сьогодні 13 жовтня, 20-й рік. Чи він буде карликовий, чи він буде сильнорослий, чи він буде сумісний, ще поки що невідомо. Ось так гарно виламується, тому що я минулого року пробував. І дуже гарно вкоріняється, як бачимо. Так. Зараз ми його так зламаємо. Цей не дуже хоче щось. В цей бік. О. Є. З такою п'яточкою. Зараз покладемо в тіньок. Ну і останній. Ось. Ось таке має коріння. Як бачимо, вишня. Так, оцей треба було би лишити. Там всередині, як бачимо, земля рухається. Тому що там багато. О, вирвався. Що там вирвався? А, пішов. Ну, не знаю. Надіюсь, звідси щось виб'є ще на слідуючий рік. Навесні. А як бачимо, гарно виламується. Є такі от крепкі коріння можуть бути товсті і багато росяних.
Ну, зараз подивимось, як товсті вкоріняються і виламуються. Хоча, думаю, потрібно буде ось які коріння. Потрібно буде якийсь залишити. Все-таки пригнути. Ну, як бачимо, він вкорінився також. Земля рухається, він вкорінився. Але не потрібно велику кучу нагрібати на нього. Трішки землі, і він там, де в нього п'яточка, гарно пускає коріння. Ось, це була нахилена гілка. І ось вона як вкорінилась. Так. Зараз ми цю пробуємо зламати. Цю товсту, може, залишу. На всякий випадок. Ну, ці виріжу зараз. Візьмемо ножниці. Гарненько чикнемо. Ось такі коріння. Ось такий клоновий підвій вишні. З такими коріннячками. Просто ідеальні коріннячки пускає. Так, слідуючий глянемо. Мабуть, ці товсті лишу все-таки. Вони також видно, земля рухається. Вкорінився. На п'яточці, да, є коріння все. Ми його лишимо, просто навесні пригнемо, щоб цих бруньок пішли нові пагони. І так будемо пробувати кожен рік. Вдруг з коріння не схоче випускати нових молодих пагонів. Ну і цей в кінці також видюрнем. Це був, мабуть, також від цього нахилена гілка. А, вкорінився гарно. Ось все в корінні, як бачимо. Так от пішла гілка.
Опа. Є. Ось такі коріняхи. Зараз буду його висаджувати. Далі тут потихеньку розсаджую цей підвій під номером 3. Так. Угу. Ось була гілочка до нього йшла. Ось вона від цього пагона, від цього корня. І вже встиг випустити центрального.